Мого чоловіка звуть Андрій, це третій день народження його в полоні. А історія наша почалася з 1 січня 2013 року, тобто ось уже буде 12 років, як ми разом. Одружилися вже в 2018 році. До того всього ми жили в Миколаєві. Ми коли познайомились, десь через плюс-мінус півроку він вирішив іти на службу на контракт в Крим. І ми поїхали в Крим разом. Потім під час анексії ми вже виїхали звідти, він продовжував службу в Очакові, потім в Миколаєві. А коли він почав їздити в зону АТО на той момент ООС, то я не так часто вже за ним їздила, тому що працювала, але все одно, коли в нас видавались такі якісь моменти, в нього відпустка, в мене вихідні, то я все одно їздила туди, там, де був він. Ось так. В 2017 році так сталося, що під час виконання завдання він в зоні ООС отримав травму, перелом хребта, але, на щастя, не зачепило кістковий мозок, і він ходив, його прооперували, і все було добре. Він продовжив службу далі. А на початок повномасштабного вторгнення він був вже в Маріуполі. Не в самому Маріуполі, а на околицях Маріуполя, тому що вони в 2021 році, в грудні місяці, вони поїхали туди на ротацію. Вся 36-та бригада Миколаївська поїхала, і Андрій, звичайно ж, поїхав також на ротацію. Він мав приїхати у відпустку у лютому місяці. Він в неї приїхав 13 лютого. Він приїхав, побув 10 годин вдома і його викликали назад. Це була наша з ним остання зустріч, за ось цей час, 32 місяці, який Андрій знаходиться в полоні. Чоловік мені телефонував, старався телефонувати, коли в них був зв'язок, вони вже були в Маріуполі, там вже були дуже жорстокі бої, їх бомбили з усього, чого тільки можна було. Авіабомби, він це мені так коротко розповідав між словами, і то казав, що дуже це все страшно і незрозуміло, що і як буде. Але хлопці старались, вони боролись, Андрій постійно говорив, нічого, ми, все нормально буде, не переживай. Була можливість, я знаю, що в деяких там штабів була можливість на початку 24-25 числа була можливість виїхати з Маріуполя, тому що жінки деякі виїжджали там і так далі. Але він сказав, я в нього запитала, кажу, може ти виїдеш, ти не бойовий, ти можеш виїхати. Він сказав, я не покину тут хлопців, тому я нікуди не поїду. Все. Наприкінці березня вже було зрозуміло, що вони в кільці, вони в декількох там кільцях були вже в тому Маріуполі, вони зайняли позиції на заводі імені Ілліча. Наприкінці березня, на початку Квітня він уже телефонував мені рідше, тому що зв'язок був дуже поганий. Потім, наоборот, почав телефонувати навіть по відеозв'язку, бо в них з'явився Starlink. Остання була розмова наша з ним, це було вже 12 квітня, це була десь приблизно 5:30, десь 6, може, ранку. Він мені зателефонував по відеозв'язку. Він був в такому весь в бойовому, знаєте, в бронежилеті, в шоломі, в усьому. І я в нього запитала, що сталося. Він мені сказав, що в нас було спроба, дві спроби прориву з кілець, вони хотіли вирватися з Маріуполя. Саме 36-та бригада і всі ті, хто були з ними на Ілліча. Це були і прикордонники, і поліцейські, ну, там дуже багато було бійців. І каже, що перша спроба частково там хтось прорвався, дуже багато хлопців загинуло. А ми зараз, каже, попробували другий раз, поки що нічого не виходить. Я запитала Андрію, як же ж, ну, як бути, ну, що робити? Він мені сказав, щоб не сталося, будь ласка, шукай мене, я знаю, що ти мене знайдеш. Але потім він мені написав десь в 13:00, сказав, що, типу, кохає мене, що любить нашу донечку, щоб ми були сильними, щоб я старалась і трималась, щоб не здавалась. І це якось така смс-ка була вже, знаєте, ну я вже розуміла, що, мабуть, він уже нічого мені не напише. Саме 2 травня в інтернеті на просторах Ютубу, на російських якихось каналах я знайшла фрагмент відео, маленький зовсім фрагмент, де він іде, якби вже його затримали, і він в полон. Їх там декілька чоловік, там може чоловік з 10 хлопців, і ми його впізнали. Але впізнали як? Я одразу не впізнала, думала, що так він, не він, якось в мене були, не знаю, щось не була така впевнена. Але показавши доньці, спитавши, доця, хто тут на відео, вона одразу показала на нього, він йшов останній в строю, і вона сказала, що це мама, це папа. Нашій доньці 5 років вже, і тата вона з цих 5 не бачила вже 3. Ну, тобто, звичайно, питає, пам'ятає по фото, по відео, але все ж таки тата вона не бачить, тому, ну, сумує. Раніше я їй пояснювала, що він на роботі, але зараз вона вже знає, де тато знаходиться. От крайній рік вона вже все розуміє, все знає, я вже все пояснила. Вона їздила зі мною на акції, на автопробіги в підтримку військовополонених. Вона їздила зі мною в координаційний штаб.
В вересні 22-го року мені прийшов один лист, але він прийшов не на моє ім'я, а на ім'я його мами. Так як писав він на свою домашню адресу по прописці в Херсонську область. Але отримала лист я, тому що, звісно, я подавала всі документи про його зникнення, тому цей лист прийшов мені. Інший лист мені вже прийшов в червні 24-го року. В першому листі було написано просто: «Я такий-то, такий-то, нахожусь в плену в Российской Федерации, жив-здоров, все, типу, жду обмена, щоб вернутися домой». Ну, тобто, ось такого складу був цей лист. А от в другому листі вже було написано мені, було написано про те, що він отримує мої листи, про те, що він нас любить, що він дуже радий і вдячний, що ми його чекаємо, що ми за нього боремось. І це був вже повноцінний лист. А я би хотіла сказати, мабуть, одне, що ми його дуже любимо і дуже чекаємо. І він, в принципі, знає, я йому в кожному листі пишу, що я не перестану за нього боротися, скільки б часу це не зайняло. І я би хотіла, щоб він також там тримався і був сильним, ось, і терплячим. Ми дуже його любимо і чекаємо вдома.